Вітаю своїх любих глядачів на каналі ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Звати мене Валя, проживаю я в Одеській області, північно-східна частинка її. Друзі, нещодавно я отримала під відео запитання, якщо б я саджала сад зараз. Цікаво, які б квіти ви вибрали, дивлячись на спекотний клімат? Запитувала Наталка Мащенко. Вибачаю, що я так довго вам не відповідала. Ну, нарешті я зібралася силою і духом і хочу вам сказати. Ви знаєте, ну, якби я саджала сад тепер, я би підійшла до цього питання більш досконало. Досконало у вигляді стійких до посухи квітів. Ну, це ж зрозуміло, так? І не тільки квітів, а й рослин, багаторічників і однорічників. Чому я наголошую на однорічниках? Так як я проживаю в маленькому селі, де немає ну, працевлаштування, і я е, маю біля себе нездорову матусю, яка потребує стороннього догляду, то я продовжую збирати насіння своїх квітів, щоб покращити своє матеріальне становище та стан моїх квітів. Навіть не скільки свої, а стан своїх квітів, тому що, ви ж розумієте, без догляду квіти також в наших умовах не будуть гарними. Далі я про це теж розкажу. Ну і я продовжую збирати насіння, і тому я без однорічників теж мені важко. Хоча з однорічниками, я скажу вам, проблематично.
у всьому, тому що однорічники треба висадити їх через розсаду, вони більш клопіткі такі рослинки. Але, друзі, і без троянд я б теж, мабуть, не витримала. Чому? Ну, тому що троянди – це ж троянди. Ще скажу, що сад без втручання хімічних препаратів неможливий, друзі. Ми не, дос... ми не виростемо здоровий сад без хімічних препаратів, як би ми того не хотіли. І клімат у нас сухий, і дощів у нас не було, тому біологічні препарати у нас ніяк не працюють. А хімічні застосовувати потрібно регулярно, інакше хвороби та шкідники, ну, зіпсують наш садочок. Ну і що, друзі, переглянула я свої квітучі та декоративні рослини, зробила деякий аналіз найстійкіших, тобто ті, які найменше вражаються хворобами та ем, шкідниками. Далі я вам їх покажу, а трішечки історії свого саду. Хто не знає, хто недавно підписався, ви, до речі, хто не підписався, підписуйтесь, я натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили вчасно мої оповіщення про нове відео. Я буду всім вдячна за підписку. Друзі, народилась я тут вже, де я вирощую свої квіти, тут я й проживаю. Проживаю вже п'ятдесят сім років, хто не знає. Квіти у нас були постійно, мама їх теж дуже любила. Ну, зараз вона їх любить, але вже по-іншому на них дивиться через свою хворобу. Клумби теж біля будинку були закладені дуже давно, мабуть, ну, не мабуть, а ще мамою, а вже на вулиці. І от хвойну клумбу це вже я планувала потім, коли мої дітки підросли і е, пішли вчитися. І я собі робила антистрес. антистрес. Ну, а далі про мої найстійкіші квіти в садочку. Першими моїми найстійкішими до посухи рослинами будуть, звичайно, сантоліни. Маю їх і зелені, і ось такі сріблясті, сизі. Я вам скажу, вони взагалі не отримують ніякої вологи.
Чудово себе почуваються, люблять формування, якусь стрижку, я їх інколи підстригаю, в залежності від розміру і, і вигляду кущиків. Тобто номер один у мене, звичайно, буде Сантоліна.
На каналі.
Є відео, як я доглядаю за цими декоративними кущиками, як я їх веду, формую, стрижу, тобто завжди можна переглянути. Посилання напишу в описі до відео. Номер два в моєму списочку займе, звичайно, очиток. Очиток видний. Ця рослинка в мене дуже давно зростає, інколи пересаджую з одного в інше місце. Посухостійка, дуже посухостійка рослина. З початку весни утворює таку кучеряву куртинку, яка радує око. Потім все літо тримається, живиться за рахунок своїх листочків, таких ніби воскових. І ось осінь, осінь зустрічає вже квітуванням. Квітує до самих морозів, поки мороз не пошкодить їх квіточки. Ну, тобто рослинка вартує уваги. Зараз вони є і з варієгатним листям, і з пурпуровим, і очитки є низькорослі, і ґрунтопокривні, тобто вони дуже різні. Всі очитки, вони є посухостійкими. Тому варті, варті уваги.
Перовскія.
Перовскія. Цю рослинку інколи порівнюють з лавандою. Можливо, колір, можливо, схожі колосочки в неї, але вона набагато вища і має довший період квітування. Теж має якийсь своє, своєрідний такий аромат, який, можливо, відлякує шкідників, тому вона не хворіє, вона посухостійка, багаторічна рослина, полюбляє сонячні місця. В моєму випадку зростають поруч троянди, які трішки деформують пропорційний кущ, тобто пропорційного куща не вийшло в мене, але краще вона буде, коли вона солірує. Або хоча б якась монопосадочка з них і повне-повне сонце. А у мене он горіх зараз притінює цю рослину. Теж її полюбляють бджілки, вона має свій, своєрідний такий аромат. Тобто рослинка посухостійка. Квітує шавлія карадона.
Дуже багато бджілок на ній. І гарно, коли вона ось таким масивом, коли її багато. Ну і, звичайно, лаванда, друзі. <laughs> Це теж така рослинка, яка зовсім-зовсім мало потребує вологи і здорова. Її не чіпають шкідники, хвороби. Має місце бути в садочках як посухостійка рослина.
Звичайно.
Звичайно, залишу при будь-яких умовах, хоч і потребують догляду, самшити, друзі. Дуже приємна для мене рослинка, піддається формуванню, завжди гарно виглядає, що взимку, що влітку. Так, у декого її шкодить вогнівка. У мене, дякувати Богу, ще не було, і тобто для мене вона дуже гарна і дуже зручна, теж, можна сказати, посухостійка рослинка. Також я б сюди занесла міскантуси, вони теж добре почуваються, теж посухостійкі. Із багаторічників обов'язково висаджувала чимерники, друзі. Після гарного весняного квітування вони увесь сезон, літо і осінь тримають гарне декоративне листя, яке теж прикрашає клумбу і не в'янить, не сохне. Ну, тобто цікава рослинка. І ще плюс до того вона ж квітує ранньою весною. Багаторічник теж я обов'язково б її висадила. Сон-трава. Куди ж без сон-трави? Ранньоквітуча, цікава рослинка, обов'язково, обов'язково вона війде в топ весняних квітів. Дерен елегантісімо. Теж дуже-дуже гарна рослина, яка взимку має червоні свої стебла, вона листопадна, але якщо її мульчувати, вона гарно тримається. І ось такий у мене вигляд, я її формую більш округло. При мульчуванні вона більш посухостійка, а там, де нема в мене мульчування, там трішечки вона страждала. Також, друзі, будь-які сосни. Вони більше витримують посуху, як інші хвойні рослинки.
Також, друзі, бересклет. Бересклет Форчуна і інші бересклети теж вони добре тримаються при мінімальному поливі. Вибачайте, що не підстрижений, я його формую напівколом і теж дуже симпатично виглядає. Алісум зростає в горщику, тому він поливається частіше. Еремурус. Багаторічна трав'яниста рослинка, яка на зиму відмирає, вірніше навіть після квітування у мене в посухостійкій місцевості. Відмирає вона рано, а навесні відроджується і квітує майже одночасно з трояндами. Особиста моя рекомендація, я дуже обожнюю цю вертикаль, колоски, які тягнуться високо вгору, дуже прикрашають садочок. Любить багато сонця, простір, щоб йому не заважали, тоді він буде стрункий, гарний <laughs> красень серед ваших квітів. Тому моя особиста рекомендація, я його дуже полюбляю, як і полюбляють його всі комахи, бджілки, джмелики, там завжди зустрінете цих наших друзів-помічників. Хочу наголосити, що дана рослинка не любить перезволоження взимку, і тому рекомендують накривати склом на зиму ось це місце, де зростає еремурус, для того, щоб якомога менше вологи потрапило в ту частину, де зростає корінь, корінь-паучок у цієї рослини.
Друзі, більшість із нас, мабуть, все ж таки хотіли б мати сад малого догляду. Але я не уявляю свій сад без троянд. Можливо, я б їх мала не дві сотні, а, можливо, в десять разів менше. Але все ж таки троянди були по моєму саду, якби я по-новому створювала свій садок. Так ось, друзі, є така відзнака троянд з A D R, тобто це сертифікація. Сертифікація A D R стверджує високу стійкість до хвороб, до шкідників, до морозів, до спеки, ну і до інших стресових ситуацій. Тобто троянди, які отримали цю відзнаку, вони не мають складного догляду, що робить їх ідеальними для нас. Тобто, друзі, є такий списочок, він є на сайті, офіціальному сайті є весь список. Серед моїх троянд, я вам назву ті, що у мене є троянди з цією відзнакою. Це Aнгела, ще називають її Анжела, Аспірін Роза, Штадт_Ром, Ред Леонардо_да_Вінчі, Помпонелла, Черрі_Гьорл і Сабріна. Також ніби до цього списку вийшла Флорентина, витка троянда червона. Я щось не можу поки стверджувати, не перепровірила, вибачте. Також, друзі, до особистий мій, моє спостереження, я б до цього списку ще додала ґрунтопокривну троянду чотири сезони, яку я веду як плетисту. Леонардо_да_Вінчі, моя монопосадка, теж я вважаю її, ну, безпроблемною. Чайна_Гьорл, троянда жовтого кольору, теж витривала дуже. Ювілей принца де Монако, мабуть, більшість його знає і має його в садочках. Ну і Лампіон. Друзі, ось такий мій списочок, який б я... Списочок троянд, яких я вважаю такими стійкими і безпроблемними. Якщо у вас є свій якийсь вибір, додайте, будь ласка, в коментарях. У мене вже є відео на каналі «Стійкі троянди», і там дякую дівчатам і хлоп'ятам, які писали свої свої найстійкіші троянди. Звичайно, що у кожному регіоні вони свої, але все ж таки відео є, я посилання дам під відео, можливо, закріплю в першому коментарі. Можна завжди переглянути, якщо вам цікаво. Також до цього списочку я додала багаторічники, однорічники, які є в цьому відео, які я підписала їх. Я теж вважаю їх витривалими до спеки. Це, звичайно, не можна сказати, що рослини можуть витримати взагалі без поливу. Ні, полив повинен все рівно бути, але вони витривалі. Рослинки підписані. Серед них є і багаторічники, і дворічники, і однорічники. Звичайно, однорічники більш проблемні, з ними більше роботи потрібно проводити, а ось багаторічники – це наш такий <laughs> надійний фонд. Але ж, друзі, все рівно приходить час, рік, два, три, і їх потрібно розсаджувати, ділити кущики. Хтось сам насівається, а хтось, когось треба сіяти, можливо, теж через розсаду вирощувати. Наприклад, ось матрикарія, я її обожнюю. Вона сама падає, десь сама собі сходить, я лише <laughs> коригую, де мені залишити рослинку, а де мені її видалити, біля кого залишити, щоб вона ось гарно поєднувалася з трояндами або іншими рослинами. Обов'язково посадила в садочок деякі ялівці, деякі коніки, сосни. Вони теж добре переносять посуху, ну, помірну посуху. При мульчуванні почуваються, звичайно, краще.
Ще забула внести до списку стійких троянду Омаж о Барбара. Зараз вона знаходиться на задньому плані. Теж дуже витривала квітка, троянда, малодоглядна, взагалі безпроблемна. Друзі, сокирки. Ви лише подивіться на ці польові сокирки. В польових умовах вони зростають, в них короткий період квітування, а ось в домашніх, де трішечки більше вологи, все рівно будь-який полив там ми проводимо. І ось вони квітують до самої, до самих морозів. Наразі відео знімаю у вересні місяці, і вони у мене ще квітують і гарно виглядають. Тому, друзі, це така собі фіолетова небесна краса, що має теж право бути у ваших садочках. Ну і, звичайно, цинія Захара і цинія Профюжен. У мене вже багато відео є на каналі про цю рослинку. Вона завжди потішить ваші очі своїм рясним пишним квітуванням. Дівчата, які замовляли у мене насіння, показують відео, яка у них вона чудова, де є гарна волога, там рослинки просто виглядають на вау. Просто квітучі, здорові, пишні кущі. Приємно переглядати, і я завжди посміхаюся, коли бачу, <laughs> коли бачу свої цинії. Вибачте за таке <laughs> лицемірство, але так воно є. Так чомусь приємно, якась така насолода, що скільки сонечків роз'їхалося по Україні, хай всіх вони радують, хай всім тішать очі, не лише їх господарям, але й тим, хто до них заглядає через огорожу <laughs> і десь з якогось другого, третього поверху. Ну так, трішки гумору, друзі, але так воно і є. Цинія Профюжен та цинія Захара.
Любі мої глядачі, якщо я вас надихнула на реконструкцію свого садочку або ж створення нового садочку, мені буде приємно. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте. Дякуємо нашим незламним титанам. Хоча, друзі, вони, вони зламні. Дякуємо їм за захист. Хай кожного береже янгол-охоронець, кожного воїна. А ми будемо далі розмовляти про квіти. Це те, чим ми можемо надихнутися, потішитися, порадіти. Його так мало, скільки стресу в цьому житті, що наш, наші квіти нас тримають, як наші воїни. Миру всім! Всіх обійняла. Дякую вам.